Рослини фітонциди. Фітонциди – це особливі речовини, які виділяють рослини для захисту від шкідливих мікроорганізмів, грибів і навіть комах. Назва походить від грецьких слів фітон – рослина та циди – вбивати. Ці речовини здатні пригнічувати або знищувати хвороботворні бактерії та віруси, захищаючи не тільки саму рослину, а й середовище навколо неї. Серед рослин, що мають потужні фітонцидні властивості, є часник і цибуля. Вони виділяють речовини, що знищують бактерії та віруси, тому часто використовуються в народній медицині для профілактики застуд. Хрін, його корінь виділяє фітонциди, що борються з мікробами. Сосна, ялина і ялівець. Ці хвойні дерева очищають повітря від шкідливих мікроорганізмів. Прогулянки у хвойному лісі допомагають покращити дихання. Лаванда має антисептичні властивості та заспокоює нервову систему. Базилік і м'ята, їхні ефірні олії не лише дають аромат, а й знищують бактерії у повітрі. Каланхоє і алое – ці кімнатні рослини очищають повітря та мають лікувальні властивості. Чим корисні фітонциди? Очищення повітря. Фітонциди вбивають шкідливі мікроорганізми, створюючи повітря чистим і безпечним. Друге. Захист від хвороб. Використання продуктів із фітонцидами, часник, цибуля, зміцнює імунітет. Третє. Покращення настрою. Рослини, такі як лаванда та м'ята, виділяють речовини, які знімають стрес і підвищують настрій. Четверте. Антибактеріальна дія. Фітонциди допомагають загоювати рани. Чим цікаві фітонциди? Фітонциди часнику можуть знищити бактерії в радіусі кількох метрів, навіть якщо розрізати лише один зубчик часнику. Ялівець за добу очищує 1 кубометр повітря від 30 тисяч бактерій. Прогулянка в хвойному лісі покращує роботу легень за рахунок високого вмісту фітонцидів у повітрі. Фітонциди – це дар природи, який допоможе нам жити здоровішими. Дбаймо про рослини, які дарують нам здоров'я. Дякую всім за увагу. До зустрічі!